Моя пристрасть це спів. Що погано? Я би сказала, що ваш голос не простий. Не годиться поєднувати ім'я Діви з караоке. Це неможливо. Вас звільнене. Твій голос моя харизма. ми їх порвемо! Ти не здара. Переджай, відтепер ти слухаєш лише попсу з зранку до ночі. Я все сказала. Мене усе влаштовує, але постава неприпустима. Стисни сіднички, а тепер випусти повітря. О! Звідки? Вчи текст конкурс за три тижні. Усе має від зубів відскакувати. Заші бля Мімі, а не міні. А одна така помилка, і нам смерть. Як пройдемо кваліфікацію, поїдемо на чемпіонат світу до Токіо. Це мека караоке. Ти дійсно гадаєш, що ми можемо виграти? А чом і ні? Караоке. Я хвилююсь. У мене справжні профі. Уяви і голими одразу попустить.